Якщо ви нещодавно почали інвестувати в акції або думаєте, що варто почати це робити, тоді це відео точно для вас. Адже ми розглянемо логічні, системні, технічні помилки, які можуть коштувати вам десятки тисяч доларів. Якщо вам цікаво розвиватися в напрямку інвестування в акції, то поїхали! Перша група помилок емоційні, адже саме через них інвестори втрачають більшу частину свого капіталу. Перша помилка доволі неочевидна – звертати увагу на саму акцію, а не на її ціну. Всі акції, які є на ринку, або майже всі хороші. Питання, за яку ціну ви готові їх купити, бо потім зможете їх продати дорожче. Звертайте увагу не на сам актив, звертайте увагу на ціну, за якою він продається. Будь-яка річ, яку ви недавно купили, може справді потрібна вам. Але якщо б вона коштувала вдвічі чи втричі дорожче, чи розглянули ви б тоді її покупку? До акцій варто відноситись так само. Не акція, а її ціна – ось що в першу чергу важливо. Друга часта помилка – отримувати інформацію з каналів і чатів, замість того, щоб проводити ретельні дослідження. Запам'ятайте, всі картинки, які вам показують в чатах, це вже минула інформація, вона вже відпрацьована. Навіть десять чи п'ятнадцять хвилин тому тренд, який пішов, вже давно міг завершитися. Крім того, дуже часто ті, хто працюють, заробляють не на акціях, а заробляють на вас. А це означає, що вам будуть показувати вигідні угоди, які відбулися в минулому, і дуже часто приховуватимуть угоди, які насправді невдалі. Запам'ятайте, працюйте тільки з тими, хто заробляють на ринку акцій, а не на вас. Третя емоційна помилка – це купувати на хайпі. Ринком керує жадібність і страх, ейфорія і паніка. І коли всі купують і вам здається, що це вже втрачена нагода, що треба давно заходити в акції, швидше всього, це буде найгірший час, коли треба заходити в акції. Як ви знаєте, коли таксист починає говорити про ринок акцій, швидше всього з цього ринку вже пора виходити. Ніколи не купуйте на хайпі, тоді коли інформаційний фон вганяє ринок у стан ейфорії, тому що швидше всього після нього почнеться або корекція, або падіння. Четверта емоційна помилка стосується угод, які відбулися невдало. На превеликий жаль, більшість починаючих інвесторів отримують не досвід, а розчарування. І замість того, щоб проаналізувати і зробити висновки, зрозуміти, що наступний раз треба буде зробити краще, люди кажуть, я більше цим займатися не буду, я не хочу, я не вмію, мені не цікаво, цей ринок мене обманув і так далі. Насправді ринок максимально справедливий. Але якщо не вчитися, то звісна річ, що ринок буде постійно грати проти вас. Не розчаровуйтесь, а набирайтесь досвіду.
Звісно річ, як і будь-який напрямок, інвестування теж потребує вашого вкладеного часу. Мої клієнти знають, що мінімум тисячу вкладених годин. Але тим не менше, якщо ми захочемо швидше прискоритись, отримати знання, отримати інформацію, то це варто робити невеликими етапами, але регулярно і кожного дня. І якщо вам цікаво розвиватися в цьому напрямку, то ви можете скористатися нашим безкоштовним курсом по інвестуванню в акції, лінк на який є під цим відео. А ми продовжуємо. І наступна група помилок технічна. Дуже багато хто шукає священний грааль, супер єдиний показник, на який можна опиратися. Принаймні аналізуючи пі ту і, наприклад, Price to Earning, тобто намагаючись все звести до одного єдиного показника. Таких показників не існує. Кожен показник треба аналізувати залежно від ринку, залежно від ніші, залежно від етапу компанії, з якою ви працюєте, і її капіталізації. Намагання звести все до одного показника швидше всього призведе до розчарування. Потрібно хоча б декілька показників, на які ви звертатимете увагу. Мінімум п'ять. Але так само, як аналіз невеликої кількості показників буде помилкою, так само і надто велика кількість показників, коли ви намагаєтесь проаналізувати все. І продажі, і борги, і розуміння, який об'єм, і подивитися, а хто саме є акціонером, і як компанія веде свою зовнішню політику в Твіттері, і намагатися зрозуміти, як від кварталу до кварталу змінюються її доходи. Я бачив таблички, в яких є сотні показників. Це, звісно, дуже добре, якщо ви професійно займаєтесь і кожен день це ваша робота. Але якщо ви для себе аналізуєте показники, надмірно широка кількість показників теж буде помилкою. І якщо я рекомендував хоча б п'ять показників брати для того, щоб аналізувати акцію, то максимальна кількість, на яку ми можемо фокусуватися, це близько п'ятнадцяти-двадцяти показників. Сформуйте від п'яти до п'ятнадцяти-двадцяти показників, ті, які в вашому випадку справді показуватимуть ключові характеристики акції, в яку ви вкладаєтесь. За сьому помилку я підозрюю, що набіжить дуже багато хейтерів в коментарі, тому що технічний аналіз, надмірна його довіра – це не що інше, як теж велика помилка. Голова і плечі, подвійні розвороти, всі ці гарні картинки стосуються минулого. Жодна людина, яка займається технічним аналізом, не скаже вам, куди піде ринок. Звісно річ, є певні схильності. Після різкого підйому, певна корекція, спад так само коректується. Звісно річ, що будь-які фігури можна так чи інакше придумати. Але це дуже схоже до того, як дивитись на зірки на небі і бачити Велику ведмедицю, що вона схожа на ведмедицю. Та? Ви помічаєте схожість чи не дуже? Оце те саме стосується, коли ми аналізуємо технічним аналізом і намагаємося сказати так, оце отут я зараз внизу треба купити, а отут я буду продавати. Гаразд, але хто знає, чи це вже дно, чи це нове дно, чи це буде ріст, чи не буде. Жодна технічна фігура в минулому не дасть вам чіткого розуміння, як саме піде ринок в майбутньому. Враховуйте це. Насправді ми розглядаємо лише найпростіші помилки. Звісно, коли ви інвестуватимете впродовж тривалого часу, ці помилки ставатимуть більш вишукані. Але все-таки для початку теж треба розуміти, які перешкоди обходити. Тому що не інвестувати – це насправді теж не варіант. В народному портфелі акцій ми розглядаємо різні показники і вибір акцій. Окрім того, якщо ви починаючий інвестор, ви можете розраховувати на нашу консультацію, особливо, якщо ви готові відкривати рахунок по наших реферальних лінках, які є внизу під цим відео. А ми переходимо з вами до логічних помилок. І перша логічна помилка, яка насправді зовсім не очевидна, це не аналізувати об'єм, на якому заходили більшість інвесторів. Я завжди вчу свою команду обов'язково аналізувати об'єм, якщо ви інвестор. Чому? Тому що так само, як ми розганяємо вартість і ціну акції по ринку, так само вона швидко здувається, коли з неї виходять ключові гравці. От подумайте про взаємозв'язок Apple і Berkshire Hathaway. З одного боку, це дві окремі компанії. Але коли Berkshire Hathaway почне продавати Apple, ми побачимо просто спадіння величезного гіганта. Ясна річ, може це відбудеться через три роки, п'ять, сім чи десять навіть, чи навіть двадцять років. Але якщо ви відкладаєте собі на пенсію, то зрозумійте, це може бути якраз рік перед тим, як ви плануєте на неї вийти. Враховуйте обов'язково об'єм, на якому заходили ключові гравці. Це свого роду як гілки, по яких варто виходити на різні дерева. Якщо ви знаєте об'єми, ви розумієте, на якому рівні буде підтримка і на що саме звернути увагу в той час, щоб не стати ліквідністю на ринку. Якщо перша логічна помилка стосується більше вашого портфелю або навіть конкретної акції, то друга логічна помилка набагато більш часто поширена. Вам може здаватися, що ви диверсифікували свої активи. Ви купили акції ресурсних компаній, технологічних, і ті, які займаються напівпровідниками, і ті, які потенційно можуть зростати, бо вони щось вигадають в сфері медицини. Вам виглядає, що це широка диверсифікація, але насправді акції – це лише один з інвестиційних інструментів. Потрібно обов'язково враховувати більш консервативні інструменти і цілком можливо більш агресивні інструменти.
Криптоактиви, земля, нерухомість, інвестування в накопичувальне страхування, в облігації, в депозити – все повинно бути збалансоване у вашому портфелі. Звісно річ, в конкретній країні, в конкретний період часу не кожен інструмент є дохідний. Але ми маємо збалансувати свій інвестиційний портфель різними інструментами. Якщо вас цікавить більш ширша диверсифікація, ніж не диверсифікація в межах лише акцій, то в лінках під відео ви можете знайти, як грамотно інвестувати у землю в Україні, як інвестувати в криптоактиви, як інвестувати в накопичувальне страхування, як взагалі скласти свій інвестиційний і фінансовий план. Ми і моя команда обов'язково вам в цьому допоможемо. Долучайтесь. Нарешті ми перейшли до системних помилок. І перша системна помилка, яку рекомендую розглянути, це не мати стратегії виходу з акцій. Коли ви заходите в будь-яке приміщення, треба розуміти, а в який спосіб, як ви зможете з нього вийти. Те саме стосується акцій. Коли ви заходите, зрозумійте, при яких умовах, по якій ціні або в який період часу ви плануєте з неї виходити. Намагання купити акцію зараз, щоб потім через багато-багато-багато десятиліть отримати ікс мільйон, насправді не працює. За цей час дуже багато що може відбутися. Тому обов'язково має бути цільова ціна, по якій ви заходите, і цільова ціна, по якій ви плануєте вийти. Одинадцяту помилку я б описав дуже просто. Трейдити замість того, щоб інвестувати. Згадаємо слова великого підприємця, не інвестора. Запам'ятайте, це Воррена Баффета. Інвестором може бути той, хто вміє спостерігати, як росте трава. Або, принаймні, той, хто може спостерігати, як сохне фарба. Дуже складно, коли ти починаєш оце розуміти, що це ринок виріс на три відсотки, впав на два, виріс на один, впав на п'ять, виріс на чотири, впав на один. І оце от, оце от коливання відбувається. Складно. Зазвичай хочеться динаміки, драйву. Я тут вклав, тут вже акції виросли, все, забрав, живу так, як показують на картинках, витрачаю багато грошей. Це все ілюзія, це все дорого, багато для бідних. Запам'ятайте, це лише щоб скласти враження. Тому не трейдіть, якщо ви зайшли інвестувати. Інвестувати, тобто хоча б на рік часу, на два, на три, на п'ять, вам цих коштів не буде потрібно. Ви маєте свій інвестиційний і фінансовий план, ви згідно нього дієте, і ви розумієте, для чого вам інвестувати в активи. І у вас нема картинки, що ці активи мені за два-три місяці дадуть ікс десять, бо швидше всього, як би це не звучало, не дадуть. Ринок має свої правила зростання, і їх обов'язково варто освоїти.
Насамкінець, дванадцята помилка стосується відсутності готовності вчитися. Якщо ви не вчитесь, то звідки у вас будуть системні знання? Не спішіть переключати. Мова не йде про рекламу чергового курсу. Мова йде про ставлення до своїх активів і свого капіталу. Якщо ви вкладете хоча б тисячу навчальних годин або розуміння того, як працюють ринки, перегляду відео таких ж самих, як це, то швидше всього ви вийдете на рівень прибутковості близько шести відсотків. Вкладете дві тисячі годин, вийдете на дванадцять відсотків. Вкладете три тисячі годин, вийдете на вісімнадцять відсотків. Звісно річ, це не обов'язково. Але це збільшує ваші шанси на те, щоб справді стати довготерміновим інвестором, який зростає разом з ринком, а то і перевершує цей ринок. Пам'ятайте, тільки коли ви вчитесь і вкладаєте свій час, ви прокачуєте рівень свого інтелекту фінансового. І якщо ви готові це робити разом з моєю командою, то обов'язково долучайтесь до команди, долучайтесь до навчальних відео, долучайтесь до формування фінансового інвестиційного плану, долучайтесь до того чат-боту, який є по більшості фінансових інструментів, зауважте, в цілком безкоштовному форматі, для того, щоб освоїти, як стати фінансово незалежною, фінансово грамотною, фінансово вільною людиною. Нехай фінансово порадних українців і українок буде все більше. Це ключова ідея нашої просвітницької ініціативи. Тому що найбільша помилка, тринадцята помилка – не інвестувати в акції взагалі. Як би там не звучало, акції – це великий, капіталізований, зрозумілий ринок. І якщо ви хочете бути заможною людиною, вам так чи інакше варто розібратися з тим, як він працює. І чим швидше ви розберетесь, тим краще ви зорієнтуєтесь і зрозумієте, які дії можна робити, тим краще і швидше час працюватиме на вас. Я вірю, що вам все вдасться. З вами був Roman Kushnir. Долучайтесь. Зовсім скоро знову побачимося.